Гра для автоматизації звука Ш. Граємо в гру «Спіймай звук Ш». Треба уважно дивитись на малюночки, які будуть з'являтись, слухати слова, які я буду промовляти, та плескати в долоньки. Але плескати в долоньки тільки тоді, коли ти почуєш звук Ш у слові. Тож треба уважно слухати. Тільки тоді, коли почуєш звук Ш, треба плеснути в долоньки, ніби спіймати звук Ш. Ну що, готовий? Тоді давай будемо розпочинати. Уважно, уважно слухай. Груша. Груша. Шапка. Шапка. Якщо почув звук Ш, то плесни в долоньки. Сережки. Сережки. Ножиці. Ножиці. Мішок. Мішок. Жираф. Жираф. Сподіваюсь, ти уважний та спіймав звук Ш, який почув. Давай продовжувати. Спробуємо ще. Уважно слухай і спіймай звук Ш. Каша. Каша. Якщо почув звук Ш, плесни в долоньки. Миша. Миша. Шоколад. Шоколад. Їжак. Їжак. Лисиця. Лисиця. І останній малюночок. Собака. Собака. Сподіваюсь, в тебе все вийшло. І ти спіймав дуже-дуже багато слів або, скажімо так, звук Ш у словах. Молодець! Пограй в цю гру ще декілька разів для того, щоб закріпити наше вміння чути звук Ш у словах.